Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні до вашої уваги представити ось такий медовий рулет. Ви знаєте, були складності, складнощі у його закручуванні. Трішечки він у мене, знаєте, так порвався. Ну, не знаю. Але взагалі-то він презентабельний. Кому буде цікаво, продовжуйте далі дивитися мій рецепт. Друзі, для медового рулету нам потрібно взяти сто п'ятдесят грам меду. Я буду колотити ось в такому банячку прозорому, відтарила. І буду вагами все важити. Знаєте, не міряти, а вагами. Є у мене такий мед минулорічний, вже як-не-як червень місяць, підходить до кінця, двадцять восьме, День Конституції. Отже, до нового врожаю будемо готуватися, то старий треба вже і поїсти. Ого, аж двісті. Давайте трошки отберу. Треба сто п'ятдесят грам. сто сімдесят п'ять. Підходить. Плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять грамів це не рахуємо. Отже, сто сімдесят п'ять грамів меду. Трошечки, знаєте, він в мене ріденький, в кого густий, то можна розтопити на водяній бані. У мене, бачите, ріденький такий він, не загусший. Ну, ось так, якщо... О. Потім що ми робимо? Додаємо одне яйце та сорок грамів, сорок грамів цукру. Також наважувала. Ну, тут десь п'ятдесят, немає сорок, а трошки більшенько. І все це перемішаємо. Все це перемішуємо. Поки буду перемішувати, беремо або сметани, ну у мене кефір. Кефір такий, бачите, з вершками. І пів чайної ложки соди гасимо у кефірі соду. Так, якщо кефір, то у кефірі гасимо, якщо будете брати сметану, то содою погасите. Пів чайної ложечки. І хай побродить хвилиночок п'ять. Тепер треба масло вершкове шістдесят-сімдесят грам. Так, погляньте, бачите, масло шістдесят п'ять, зараз я його розтоплю. Так, друзі, бачите, вже ложечкою гарно збила яєчко із цукром та медом. Далі масло розтоплене. Щас перемішаю, а потім уже трошки кусочок не розстав, зараз він розтане, і соду погашену.
Так, і будемо перемішуємо, і залишилося додати борошна сто п'ятдесят грамів до всього цього. Зараз я від... буду, звичайно, відважувати. Так, друзі, і борошно, борошно, борошно. За рецептом у мене сто п'ятдесят грам, але то того більше, то того більше. Тобто масла там трошки більше, соди там трошки більше, цукру трошки більше, тому я буду приблизно брати десь сто вісімдесят — сто дев'яносто грамів. Ось так. От ось і все. Бачите, сто вісімдесят сім грамів. І зараз будемо змішувати. Борошно просівати обов'язково. Так, друзі, виливаємо у синію. Пергамент я змазала олійкою. Ну, знаєте, і олійка якось зібралася, бачите, під краєчок. Оце навіть не знаю, що воно й буде. Мабуть, це я вже переборщила. Ну, побачимо, що вийде. І тепер на сто вісімдесят духовку розігріту і на шість-вісім хвилиночок на випікання. Так, друзі, збила я крем, сметана, пачка сметани і пачка згущувача для сметани. Ось такий згущувач, не реклама, звичайно. Написано на півлітри, ну, триста п'ятдесят грамів. І що я зробила? шість стакан, шість столових ложок цукру перемолола у пудру і висипала прямо пудрою. Ну, ось, бачите, така вона у мене густенька. Погляньте, коли я спекла рулетик, я його замотала прямо так, як він і був. У це я не знаю зараз, чи вийде у мене його розмотати, чи ні. Він тепленький. Він тепленький, але більшість. Так, так, так. О, бачите, тріскається. Це погано. Так, я його зараз розмотаю. Ось так, залишу, щоб він ще схолов. А потім вже ж яке є, такий буду заматувати. Взагалі в рецепті писалося взагалі, і холодним не тріскається. Можна й холодним його, але ж бачите, що вийшло. Ось так. Ну, вже як є, так і буде. Так, друзі, що є, намазую кремом. І ось так розміщу малинку. Знаєте, так, поодиноко. Де-не-де, що, знаєте, для кислинки нехай буде. Так, навіть розламаю її, бо вона така крупна.
Щоб не дуже... О, отак. Артем не любить малини, кричить, не потрібно. Ну, будемо так смакувати, як є. І зараз будемо ось так закручувати. Так, потихеньку, потихеньку. О, щоб ось так рівномірно. Так. Наче поки все вдається, зараз підсуну блюдо, де буде лежати, і щас ось так спробую його і перекласти у блюдо. Погляньте, достала я бумажечку вже без камери, бо було незручно. І тепер зверху примажемо. Хочете, пробуйте, печіть. Реально рулетик дуже смачний, бо я вже один спекла, спробувала, сподобався. Тому хоч він, і знаєте, так оце розпадається, ніби на частинки, але на смак він дуже смачний, тому вам його й покажу. Намазуємо. Так, друзі, намазала я його ось так з усіх боків. Ну, звичайно, зверху для краси виставлю ось таку свою домашню, домашню, щойно з грядки малину. Ось так і всім смачного!